Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У тимчасово окупованому місті Олешки на Херсонщині пролунали вибухи. Збройні сили України завдали ударів по російським загарбникам. На оприлюднених у мережі кадрах чути, що у районі удару українських захисників детонують ворожі боєприпаси. За інформацією каналу, Зе Ес У завдали точкових ударів по позиціях російських військ. Зокрема, вони знищили техніку з боєкомплектом. Зазначимо, що ввечері другого вересня пролунала серія вибухів на окупованій території Херсонщини. В Олешках, Чаплинці, Асканії Новій, Новій Каховці та Козацькому. Так, у Козацькому внаслідок чергової бавовни знищено склади з боєприпасами окупантів, у зв'язку з чим шансів для жесту доброї волі у них побільшало. Також повідомляється про прильоти на залізничному мості в Олешках. В свою чергу, морально-психологічний стан російських окупантів, особливо на тимчасово окупованих територіях, вкрай низький. Вони все частіше тікають з поля бою та навіть зливають інформацію про свою армію Збройним силам України. Про це повідомив речник штабу національного спротиву. За його словами, російські загарбники дуже бояться партизан, які все частіше передають окупантам вітання. Речник також зазначив, що на тимчасово окупованих територіях відсоток дезертирства російських військових дуже високий. Нам російські солдати свого часу передали деяку важливу інформацію. З останнього ми з їх рук отримали дуже багато інформації про уссурійську бригаду, яка чинила звірства в Бучі, сказав речник штабу. За його словами, інформацію про бригаду вбивць передав один із військових цієї частини. Для таких випадків, якщо нам надають дані, ми маємо методи здачі у полон на фронті, а згодом такі військові можуть отримати певні преференції, пояснив він. Російські пропагандисти заявили, що днями Зе Ес У провели ротацію на Херсонщині й на позиції заїхали вмотивовані бійці. Так, росіяни лише намагаються виправдовувати те, що не здобувають жодних перемог. Окупанти навіть прикривались тим, що, мовляв, воюють з НАТО. Про це двадцять четвертому каналу розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Російські пропагандисти вигадують все нові версії, намагаючись приховати свої поразки, зокрема про додаткову кількість українських бійців. Ця інформація, що Шойгу відсторонено від керівництва, у мене закралась думка, чи не він сам себе відсторонив та дистанціювався, розповів Мусієнко. На його думку, Шойгу ймовірно розумів, що Росія перебуває на порозі великого провалу та поразок. Він також додав, є сигнали, що у Кремлі не все так добре та існують різні позиції. Це вказує на те, що вони намагаються готувати російське населення до того, що не так все просто, як раніше говорили, зазначив Мусієнко. Адже раніше пропагандисти заявляли, що тут купка нацистів, з якими вони швидко розберуться. Речі, які пишуть, коли відчувається вже не просто якийсь зневажливий, виключно образливий тон до супротивника, а вже говорять про мотивованих та навчених, це вже дещо нагадує повагу до противника. А після поваги вже недалеко до того, що доведеться здаватися та капітулювати, відзначив керівник Центру військово-правових досліджень. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.